Виконуючи волю Божу, ми наближаємося для Бога, і тим самим ми протистоїмо дияволу. Треба аналізувати своє життя щодня, тестувати себе, каятися щодня за гріхи в думках, словах і вчинках, бути смиренним перед Словом Божим, бути слухняними і покірними Слову Божому. Треба прикладати зусилля, щоб досягти Царства Божого. Треба виконувати свою місію, призначення та покликання, проповідувати істину Слова Божого і будувати життя біблійної церкви, збираючи душі людей за, за, разом із Ісусом Христом для вічності з Богом в раю. Амінь.